That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом ATOMF та ATOMF11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт! І сьогодні третя серія мого проекту дійти з маленького балансу до ножа за 15 тисяч. І ми продовжуємо. Баланс 2000, треба якось розкрутитись, безкоштовні кейси, до речі, доступні нам, тобто тримаємо в розумі, що ми можемо їх відчинити. <laughs> Відчинити, да. Я тільки просто встав майже. Ну, М-ка, а спасе ситуацію? Не спасає. За скільки відкрили? А, спасає. Ми відкрили за 745 всього. Давайте ще раз прокрутимо, можливо. О, а що таке? Сьогодні шанси якісь підвищені? 1300 видає. І відкриємо 5 разів, 330. І, можливо, фріспінчики виловимо. Не хоче? Не хочеш дати фріспін? О, 10 фріспінів або 5 тут, ні? 353, це все одно окуп. Ще раз крутимо і сподіваємось на фріспіни, а їх не буде, так? Але в цілому, мені здається, це окуп, це схоже. Ну, майже 327. Йдемо, прокрутимо дігли 5 штучок за 500. І, можливо, щось круте випаде. 65, 57, ну, слухайте, це злив. Так, а чому це дігл 100 коштує? А, ні, 501, почекайте, я відкрив за 495. Ще раз відкриваємо, значить. Іди, оцей би дігл, він би жорстко і коштував, і красивий взагалі. Так, а це вже не окуп, ладно. 2700 в нас є. Можна щось на 700, наприклад, відкрити. Ну, ладно, давайте один good game відкриємо. За 449, можливо, виловимо перчаточки або щось. О, це непогано, бо оця ЦЗшка була б погано, а це плюс-мінус норм, тому що невеликий злив. Так, відкриваємо оцей кейс і подивимось, який нам безкоштовний дроп випаде. Можливо, його в апгрейд запихнемо. Так, тепер кам'яний і що випаде? Можливо, калаш не хоче. Скільки повипадало? 31 ставимо. Давайте, я не знаю, на 1000. Отак от, щоб відсоток був прям маленький, 2% шанс. Якщо випаде, буде непогано, але не випадає, я вже бачу. Так, 41 ставимо просто на 400. Так, завжди цим нулем помиляюсь. І отакий авік Black Nil. І це схоже може бути, але, на жаль, ні.
2700 в нас. Можна відкрити оцей за 700. За 700 і в нас рівно одиничка, ну майже одиничка залишається. І ніж може? Ну, почекайте, це здається 1000. А ні, це 800. Ну, непогано теж. Підемо відкриємо чайний кейс за 1500. І він може окупити, він може. Ну, це зешка таке, типу, ой, це на відсотку не коштує. 633, блін. Давайте Ace кейс відкриємо за 1500. І вже в нас весь баланс зараз ми загубимо. Ой, ну калаш. Ну, а скільки це все? 1200 відкрили за 1500. Просто чудово, просто нас все злило. Тому краще б я відкривав так по одиночці кейси ці. 831, в нас залишається 1000, але ми можемо відкрити ще оцей кейсик. Будь ласка, випаде якийсь, я не знаю, щось круте. Ну це не круто. Ну зупинись хоча б. Ну, це 3, це взагалі 30, якщо що, так? А, 152, гарна якість, мабуть. Мабуть, гарна якість. 1185 в нас є. Чи варто робити all-in? Ну, давайте краще отак, два, а не одного Зіберта, тому що. О, ні, ну який Франклін, ну це ще більш-менш ту ж суму, коротше, видало нам. Будь ласка. 93 витратив. О, 28 видає. Ще раз, давай. О, 72 плюс. 72 плюс 41. Nice. Продаємо і підемо на цю суму, мабуть, поробимо. Зараз знайду кейсик, наприклад. Ні-ні-ні, оцей. 5 штучок. Виходимо відразу, 4 штуки відкриваємо. Подивимось, давайте. Може, щось круте і випаде. АВП. Так. Ого, 263 оце коштує. У мене ще чомусь стучать за вікном. Ну, це не важливо. Так, 742 оце. А. Ну, давайте, знаєте, як зробимо? Контракт. Оце, оце, оце. На 22 в контракт. Бо треба, щоб видало більше 20, щоб я зміг це в апгрейд запихнути. Nice, навіть плюсовий, ну, плюсовий контракт. Так, і цей запихаємо. Давайте на 500. Отак, на юспик. Якщо випаде, буде непогано, але, по ідеї, не випадає, так? Так. Не випадає. Тепер оце на 555. Маленький відсоток, 6%. І може, якщо зайде, буде непогано, але не заходить. Ну, це теж непогано, бо в нас залишаються дорогі скінчики, наприклад, цей за, ну, таку ціну, 788. Аук, можливо, це схоже, це дуже схожий прокрут і.
Угу, трошки не вистачило. Трошки не вистачило загальмувати. 150, 1111. Будь ласка, ну вже треба. Ну це теж так не випало. Це теж не випало. Погано, дуже погано. 1111. Ще раз пробуємо, 13% шанс. І це схоже, якщо буде гальмувати. Буде гальмувати? Не Як близько, як близько зупиняється і не гальмує. Ну, давайте це на 1666 закинемо. 12% шанс, і це в нас теж не випадає. І тепер це закидуємо теж на 1666. І треба, ну вже. Алло, ну вже треба. А я не розумію, що сьогодні з апгрейдами. Я теж це на 1666 закину. І 12%. Ні, не випало, так? Не випало. Ой, це дуже складно насправді. Давайте контракт поробимо. Отак, отак, отак. 37. 37 робимо, видає 24 і робимо апгрейд на 1000, щоб з нею можна було розкрутитись. 2% шанс. І. Ні, не, ні, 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 це байт. Да, це байтова прокрутка, але в нас ще є баланс. Так що отак ставимо знов на 1000, наприклад, на оцей аук статтрековський. І знову не випадає, до речі, тому що в кінці оця, це навпаки прокрутка, яка. Ну, коротше, ви зрозуміли, сподіваюсь. Але відкриваємо ще срібний кейс. Я якось забув про нього, насправді. І це печально, тому що якщо зараз. Ну, скільки цей Галіл може коштувати? Якщо гарної якості 267. Давайте. Серія вже і так підходить к кінцю. Давайте апгрейдик зробимо на 1000 туш. Якщо що, відкриємо одного зіберта, думаю. Але не випадає. <laughs>